Вітаю, слухачі курсу «Основи сім'ї». Цей урок є останнім в серії занять про аналіз видів зрілості особистості. Давайте їх пригадаємо. Ними є фізична, економічна, сексуальна, психологічна. Сьогодні ми довідаємось про ще одну духовну зрілість. Це заняття сформовано з двох частин. Перша теоретична, друга практична, щоб показати в другій частині, як теорію можна інтегрувати в життя і до яких наслідків це приводить, якщо цього не робити. Доведено, що в коханні пари в хороших відносинах мають подібну структуру свідомості, схожі життєві цінності, особистісні прагнення, інтереси, соціальні орієнтації та погляди на життя. Однак передумовою такої подібності має бути прагнення домовитися про цілі на певний період – день, місяць, рік або на все життя. Буває так, що людям не просто знаходити спільну мову. Чому так відбувається? Очевидно, що немає розуміння. А тим паче, якщо ви хочете сформувати себе як майбутнього сім'янина, вам необхідно проаналізувати себе і зрозуміти, в якому напрямі розвиватися. Навчіться критично ставитися до себе, а вже потім, якщо на це буде необхідність, робіть це по відношенню до іншої людини. Особисто в мене немає сумнівів, що у вас є природне прагнення до побудови гармонійних сімейних стосунків. Будьте оптимістичні та відкриті до пізнання себе та коханої людини. Тлумачний словник української мови дає таке значення духовності – це те, що стосується внутрішнього, морального світу людини. Духовність допоможе вам як парі віднайти спільний сенс життя, ту масштабну мету, яка рухатиме вас вперед. Наприклад, вашим відношенням до творення добра, вашої здатності виправляти свої помилки і свою поведінку. Що ви робите для створення гармонії як в особистому житті, так і у спільному майбутньому? Знов ж таки, якими цінностями ви живете? Як це виявляється у відносинах з батьками, друзями, іншими людьми? Всі ці спостереження і розмови дадуть вам можливість оцінити, наскільки сформована духовна зрілість для вас як пари. Ми з вами вже говорили про добро і зло. Тепер подумаємо про нашу здатність його розрізняти. З першого погляду всі розуміють, що добро – це добре, а зло – це погано. Постає питання, якими критеріями ви це оцінюєте? Усвідомте, що для частини громадян країни прихід руського міра є добром. Ми це чуємо з відповідних репортажів з окупованих українських територій. Але для інших громадян країни це є злом. Якщо не обговорювати питання критеріїв добра і зла до створення сім'ї, то як наслідок такі подружні пари можуть чекати великі проблеми у майбутньому.
Більшість громадян України черпають критерії оцінки добра і зла через джерело своєї віри, в даному випадку християнської. А які є ваші критерії, які витоки вони мають? Подумайте про це перед створенням своєї сім'ї. Буває так, що в житті людина стикається з різними обставинами, де має можливість проявити свою духовну зрілість. До прикладу, розуміючи небезпеку гордині, молода людина почне задавати собі запитання, чому я так повів або повела себе в тій чи іншій ситуації, можливо, я в чомусь не правий або не права. Духовно зріла особистість мислить категоріями любові, свободи, відповідальності, піклується про власну гармонію. По-справжньому духовна людина використовує розум на рівні з мудрістю та в змозі виправляти свою поведінку в разі допущення помилок. Давайте іще раз пригадаємо, що для побудови міцних стосунків та під час створення сім'ї всі компоненти зрілості людини повинні бути в гармонії. Це не відбувається за один день, адже ваша фізична, економічна, сексуальна, психологічна та духовна зрілість формуються поступово та у різний час. Якщо ви працюєте над собою, ставите собі запитання, чи все я роблю вірно, як я можу виправити ту чи іншу ситуацію, чи достатньо я роблю для цього, ви вдосконалюєтесь та прагнете духовного балансу. Духовно зрілі люди усвідомлюють важливість нерозривності шлюбу аж до смерті. Вони відкриті до народження дітей, тому кількість розлучень серед таких пар мізерна. Навіть якщо хтось чи обидва з подружжя безплідні з причин від них незалежних, діти не становлять особливої умови для повноти шлюбу. Подумайте, на якому фундаменті тримається духовно зріла родина і яку роль у цьому відіграє віра. Ці питання потрібно обговорювати перед створенням сім'ї. З'ясувати, що головне, а що другорядне, яке у вас ставлення один до одного, чому або кому ви вірите. Погляньте на себе зі сторони і дайте оцінку своїм духовним якостям, наскільки вони сформовані, а над чим вам ще необхідно попрацювати. Як виявляються духовно незрілі люди? Наприклад, коли в сімейному житті виникають конфлікти, то духовно незріла пара замість вирішення проблеми починає шкодити один одному. І коли жоден з подружжя не хоче поступатися, то наслідки передбачувані. Пара починає мстити один одному за якісь старі образи та може дійти до крайнощів. Або візьмемо іншу ситуацію. дві тисячі двадцять другий рік. В Україні війна, яка досить виразно виявляє духовно зрілих і незрілих людей. Наприклад, є люди, для яких статус, комфорт, багатство, успіх – це цілі життя. Деякі з них успішно досягають поставлених цілей, що виражаються в маєтках, автопарках і тому подібне. І ось внаслідок війни це все втрачено і тепер неможливо демонструвати свій статус.
Такі люди не знають, як жити далі і як віднайти смисли. Вони у суцільних емоційних зривах і деколи на грані самогубства. Це приклад духовної незрілості. В цей самий час в Україні є чимало людей, які також втратили практично все матеріальне. Але вони швидко віднайшли себе чи то у волонтерському русі, чи то в армії, чи то в різних видах активності і допомозі іншим. Свої навики вони проявили у спільній цілі – наближення перемоги України. І це говорить про духовну зрілість таких людей, їх готовність до змін. На таких яскравих прикладах ми бачимо, до чого приводить духовна зрілість або незрілість людей. Такі факти не нові, вони були завжди. До прикладу, під час світової економічної кризи дві тисячі восьмого року багато людей втратили свої статки. Один з мільярдерів з Німеччини втратив понад п'ятдесят відсотків свого капіталу і закінчив життя самогубством. Причому у нього на балансі залишалось близько двох мільярдів доларів. Піднімаючи цю тему, ми намагаємось пояснити, чому важливо звертати увагу на аспекти духовної зрілості до створення сім'ї. То чи можна її виявляти до укладання шлюбу? Можна і необхідно це робити. І на завершення хочу додати, що ми з вами вже зробили великий внесок у розвиток себе як гармонійної особистості. Спираючись на отримані про себе знання, я сподіваюся, ви аналізуєте своє життя, порівнюєте з минулим собою, а отже мислите і стаєте кращою людиною, аніж ви були на початку цього курсу. До нової зустрічі! Бувайте!